310 тисяч 390 гривень, в тому числі на закупівлю твердопаливного котла «Ретра 3М» для Липківської ЗОШ 1-3 ступеня 40 тисяч 400 гривень. На виготовлення проєктно-кошторисної документації на проведення капітального ремонту приміщення Липчанівської ЗОШ 1-3 ступеню 6128 гривень. На підготовку до опалювального сезону закладів освіти головного розпорядника 6862 гривні. І на капітальний ремонт приміщення Липчанівської ЗОШ 1-3 ступеня 257 тисяч гривень. Друге. Розпоряднику коштів управлінню праці та соціального захисту населення Ізюмської райдержадміністрації на виконання програми соціального захисту населення Ізюмського району на 2011 рік для оздоровлення дітей пільгових категорій 2754 гривні. І третє. Розпоряднику коштів Ізюмській районній державній адміністрації для Ізюмського районного центру соціальних служб для сім'ї, дітей та молоді 14 тисяч 356 гривень на утримання поточне центру. На забезпечення, четверте, на забезпечення статті 77 Бюджетного кодексу України надати іншу дотацію сільським бюджетам для виплати заробітної плати з нарахуваннями в загальній сумі 35 тисяч гривень, в тому числі Бражківській сільській раді 10 тисяч гривень, Іванчуківській сільській раді 5 тисяч гривень та Кам'янській сільській раді 20 тисяч гривень. І останнє. Надати іншу субвенцію Іванчуківській сільській раді в сумі 20 тисяч гривень на видатки, пов'язані з проведенням тендерних торгів по газифікації. Далі. Пункт 18 рішення 8-ї сесії Ізюмської районної ради 6-го скликання від 25 червня 2011 року номер 98-6 про внесення змін до рішення сесії районної ради про Ізюмський районний бюджет на 2011 рік викласти в наступній редакції. Надати право районній державній адміністрації проводити перерозподіл між кодами функціональної та економічної класифікації загального та спеціального фондів коштів субвенцій з державного бюджету на допомоги, пільги, субсидії населенню та інших з подальшим затвердженням на сесії районної ради.